Похмурий уікенд кіровоградського футболу. У дев'ятому турі першої ліги три клуби області не здобули жодного очка. Один з лідерів чемпіонату П Ф К «Олександрія» вдома несподівано програв футбольному клубу «Суми». Витримавши стартовий натиск господарів, сумчани дочекалися свого шансу на двадцять восьмій хвилині. Удар Олександра Лебеденка і м'яч рикошетом від захисника Станіслава Микицея влітає у дев'ятку воріт олександрійської команди. Щоб відігратися, господарям вистачило чотирнадцяти хвилин. Після кутового удару із скидки антигероя попереднього епізоду Станіслава Микицея Антон Шендрик зрівняв рахунок один один. У другому таймі гра проходила на зустрічних курсах. У гостей могли забивати Лебеденко і Тарас Дурай, в Олександрії Василь Грицук та Юрій Коломоєць. У підсумку більше пощастило сумчанам. На вісімдесят другій хвилині півзахисник Дмитро Богачов розстріляв ворота господарів один два. Тож Олександрія не лише перервала свою одинадцятиматчеву безпрограшну серію, а й опустилася на четверте місце у турнірній таблиці. Програла вдома і «Зірка». Кіровоградці зустрічалися із незручним для себе суперником – Донецьким «Олімпіком», якому у минулому сезоні поступилися і вдома, і на виїзді. У першому таймі фатальними для наших земляків стали кутові удари донеччан. Захисник «Олімпіка» Олексій Дитятьєв на двадцять сьомій та сорок п'ятій хвилинах двічі покарав своїх колег по амплуа за неуважність при стандартних положеннях нуль два. У другому таймі коуч кіровоградців Микола Федоренко випустив на поле Віталія Сокуренка та Ігоря Загальського. І біля воріт гостей почали з'являтися небезпечні моменти. І якщо новачку команди Роману Степанкову не вистачило влучності у завершальній стадії атак, то капітан «Зірки» Олексій Чичиков подачі від кутового прапорця скористався на всі сто відсотків – один два. До фінального свистка залишалося ще п'ятнадцять хвилин, але штурму воріт «Олімпіка» глядачі так і не дочекалися. Натомість гості забили втретє. У доданий арбітром час на дев'яносто четвертій хвилині Іса Шериф поховав надії кіровоградців на нічию – один три. Це була друга поспіль домашня поразка «Зірки». Микола Федоренко каже, чомусь саме ігри у рідних стінах даються команді надто складно.
Домашние игры нам э, как-то даются очень тяжело. В чем, э, в чем причина? Может, в том, что м, родной стадион, болельщики, ребята как-то вот э, в самом деле начинают робко играть, хотя сегодня установка была вот агрессию проявить в начале игры, э, показать желание победы нашей. Э, Надо искать э, в, ну, психологии футболистов.
Ця поразка відкинула кіровоградців на десяте місце у турнірній таблиці. Поряд на дванадцятому – Головківський «Украгроком», який в Охтирці мінімально програв «Нафтовику» нуль один. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.